Сполучені Штати вважають недоречним і провокативним візит Володимира Путіна до анексованого Криму для відзначення Дня перемоги. Речниця Держдепу Джен Псакі на брифінгу у п'ятницю повідомила, що державний секретар США Джон Керрі провів сьогодні зранку телефонні розмови з прем'єр-міністром України Арсенієм Яценюком та міністром закордонних справ Росії Сергієм Лавровим. США ще раз наголошують, що так званий референдум, який сепаратисти мають намір провести у деяких областях, є незаконним і таким, що призводить до ще більшого розколу та дестабілізації. США закликали усі сторони сфокусуватися на допомозі Україні у проведенні вільних і чесних виборів двадцять п'ятого травня.
Uh, the Election Monitoring Agency, O D I H R, has already deployed a hundred long-term observers.
О Б С Є вже відправила в Україну сто постійних спостерігачів за виборами.
Um, there are a number of organizations who will be observing the elections as well.
Декілька інших організацій також відправляють своїх спостерігачів.
Uh, the government of Ukraine has modified the presidential election law to allow domestic monitoring organizations to participate.
США вже надали одинадцять з половиною мільйонів доларів на допомогу у проведенні виборів. Процес підготовки до виборів триває.
We have provided a total of eleven point four million dollars to fair elections.
Ситуація на більшості території України залишається стабільною, що сьогодні підтвердилось під час розмови секретаря Керрі з прем'єром Яценюком.
So that's a process that's ongoing, and it's important to remember that uh, in most, the vast majority of, of Ukraine, uh, things are calm on the ground.
Поза цим ми б хотіли бачити припинення ескалації ситуації з боку росіян.
Uh, the Ukrainian government, as is evidenced by the Secretary's discussion with current Prime Minister Yatsenyuk.
Якщо цього не станеться, ми будемо продовжувати карати агресора.